Радий вітати вас на каналі CryptoCrew. Сьогодні ми будемо розбиратися, що ж відбувається з ринком. Чи все пропало вже для тих, хто не встиг накопичити свої позиції, і чи взагалі зараз доречно говорити не встиг. Тобто будемо розглядати зараз глобальну історію, роздивимося публічне портфоліо на $1000 в тиждень, по якому я закупляюся, веду в себе в інстаграмі, посилання буде під цим відеороликом. Ну, а також розглянемо все з більш такої перспективи тижневої і будемо приводити аналогії, також будемо проговорювати те, що зараз в мережах шириться, всі говорять про корекцію, що корекція має бути і так далі. Про все це в цьому відеоролику. Ну що ж, друзі, на початку цього року, взагалі на початку кожного року в мене є традиція. Під час якогось із прямих ефірів або я повністю виділяю прямий ефір на цю тему, або в якомусь прямому ефірі виділяю час на цю тему. Так ось в січні, в кінці січня 2024 року я дав свій глобальний прогноз на ринок, глобальне бачення. Що ж в нас відбувається? Його ви зможете передивитися саме на цьому стрімі. Він є в відкритому доступі. В загальному, що хочу сказати, поки що все виправдовується. Ціль перша знята, друга ціль, залишається, тобто тут АТХ. Давайте про все по порядку. CryptoQuant. CryptoQuant нас попереджує про високий ризик корекції. Да і взагалі зараз з усіх усюд трублять про корекцію. Хочеться побачити корекцію. Я очікую корекцію біткоїна до 40 тисяч, я очікую корекцію біткоїна до 35 тисяч, я очікую корекцію біткоїна до 50-55 тисяч. І це все різні аналітики, досить імениті. Хтось власник фонду, хтось ще якась персона дуже важлива в інвестиційному світі і так далі. Але якщо глянути навіть на ось цей скріншот від CryptoQuant, то можна побачити, ми зараз знаходимося в червоній зоні. Де такі червоні зони у нас були? Перша червона зона у нас була саме перед проливом на BTC. Давайте я, значить, з такої перспективи вам покажу. Ось тут вона почалася, ну і після чого біткоін впав на цілих 75%. Зелена зона була в нас тут, в зоні накопичення. До речі, про це все я також розповідав постійно в наших відеороликах, де зони накопичення були, де більше продажів по ринку йшло і так далі. Друга зона була на заколі, дивимося, ось цей закол, тут також були баї, тобто покупки великими гравцями. Ну і дивимося, перша зона, яка почалася про корекцію, про яку нас попереджували, дивимося, це ось ця зона, це ось ця міні-корекція, яка відбувалася тут на 20%. Я вже навіть пам'ятаю просто по графіку, <laughs> наскільки відсотків були ці корекції. Далі дивимося. Величезна така червона зона, в якій попереджували нас про корекцію, але що це за така величезна зона? Почалась вона десь приблизно звідси.
Тобто люди сприймають інформацію так, як їм хочеться її сприймати. Вони не сприймають зараз того факту, що дійсно йде ось такий bullish момент на біткоїні. Всі просто в шоці. Я сам не можу сказати, що я не здивований від цього всього. Дійсно здивований, але таке відбувається саме ось на психологічному переломі, про який я, до речі, розповідав в минулому відео, яке ви можете побачити на нашому YouTube-каналі, про психологію. Психологію переходу булрану в медвежий ринок, медвежого ринку в булран. До чого я це все веду? Зараз ми знаходимося знову. Знову у нас була зона накопичення, це якраз на краху FTX, коли біткоін був по цінам 17 тисяч, 16 тисяч доларів, ну і мінімально там 15 500. Ну і зараз ми знову заходимо в червону зону. І з усіх усюд трублять нам про корекцію. Чи надіятись на корекцію, знову чекати і відкладувати прийняття рішення свого про покупку того чи іншого активу, це діло суто ваше. Але зараз я буду розповідати, що роблю конкретно я. Отже, в силу подій, які зараз відбуваються на ринку, я просто продовжую накопичувати. В Інстаграм, до речі, в Директ мені дуже багато прилітає таких коментарів по типу: блін, ну вже пізно, певно, закупатися, буду чекати корекції. І дійсно, як би це банально не звучало, але це реальність, яка трубиться з усіх усюд. Ну, от в таких реаліях ми живемо. Хайп на BTC. Чи піднявся він? Давайте перейдемо до Google запитів за останні 5 років і подивимося. Ось тут були хаї 2021 року, тобто тренд по запитах щодо біткоїну і ефіру в Гуглі, він був досить високий. Ну, давайте будемо дивитися біткоін, але ефір я відкрив просто для наглядності, щоб ви собі бачили по запросах, як люди це все шукають. Тобто гуглили майже цілий 2021 рік, ми були на позначці вище, ніж 50. Що ми бачимо зараз? Тишина. Просто тишина. Ми знаходимося на значеннях, на яких були в 2019 році, на яких були в 2020 році на початку, на яких були в 2023-му, в 2022-му, в 2022-му навіть коли корекція почалась, ще більше запитів було в Гуглі, тобто всі люди тоді хотіли, ну звісно, що вони хотіли? Вони хотіли побачити другу хвилю росту. Це якраз червень, якщо брати червень 2022 року. Ну ось, типу 30 тисяч доларів за BTC, нижче ми не підемо. Знову ж таки, підтвердження словам, які говорилися досить давно, на всіх аналогіях. Тобто не просто так ми тут говоримо, не просто так ми тут будуємо якісь гіпотези. Ми обов'язково бачимо це підкріплення або згодом, або за допомогою якихось інструментів і так далі. У мене це вже виходить без допомоги якихось інструментів, тому що надивленість на ринок в мене вже є. Не один рік я в ринку, не один цикл я в ринку, я розумію, як працює тут психологія і так далі. Тож, чи пізно вже закупатись? Ні, я вважаю, що не пізно. Давайте передивимося на ринок ще раз з перспективи тижневої. Ну, звісно, давайте подивимося спочатку ще на ефіріум. Ефіріум практично наздогнав біткоін, якби він коштував 52 тисячі доларів. Тобто ефіріуму ще є куди розганятися. Плюс дивимося, ось такий графік Діма скинув мені, я поділився ним з людьми в нашому Telegram-каналі, на який ви також можете підписатися по посиланню під цим відео.
І що це за графік? Це графік ринкової капіталізації криптовалют. Тобто ми вже пробили ось цю важливу таку зону і досягли позначки в більш як 2 трильйони доларів. І дивимося Total Market Cap без біткоїну та ефіріуму, тобто які задають ритм ринку, які летять спочатку першими, а вже потім капітали перетікають в інші активи. І дивимося, це просто альти, можна сказати, це просто альти. Нам ще є куди рости. Ще є куди рости, і зараз в підтвердженні я вам просто покажу графіки багатьох альтів. Будемо проходитись. Дивимося атом з тижневої перспективи. Чи пізно закуплятися? Ну, друзі, я думаю, тут і неозброєним оком видно. Вам зараз потрібно що зробити для того, щоб перестати панікувати і для того, щоб дійсно заробити на ринку досить гарно на булрані і не пропустити цих всіх рухів. Вам потрібно забутися за таймфрейм нижче денного. Бажано дивитися з тижневого. Все. Зараз вам єдине, що потрібно, це зберігати спокій, менше робити помилок на спекуляціях, і за допомогою цього ви зможете більше заробити саме на інвестиціях. Як завжди, в одну корзину ми не інвестуємо ніколи, тобто всі яйця в одну корзину ми не складуємо, але тим не менше. Атом, мажорний альт, так само Aptos, мажорний альт, ADA, мажорний альт. Вони тільки-тільки виходять з зон своїх накопичення. Link вже вийшов з зони накопичення. Деякі альти йдуть на випередження. Давайте далі дивитися. BNB, ну, взагалі для інвестицій не розглядаю, але тим не менше він також себе показує сильно. Dash. Так само, ще нікуди ринок навіть не двинувся, люди вже в паніці і думають, що все, чекають корекції для того, щоб закупитись. DYDX, той, який, до речі, досить велику долю портфелю мого займає. Тобто він займає 3,5%, при тому, що він входить в топ-3 альта, окрім ефіра і BTC в моєму портфелі по накопиченнях, і його позицію я буду тільки збільшувати. Так само і GMX в цілому. Дивимося далі. Давайте далі перейдемо, будемо пропускати різний скам. Дивимося ICP. Також тільки-тільки виходить з зони накопичення. Lido, ну тут зрозуміло, Lido, Optimism, Arbitrum, вони всі тягнуться за ефіріумом і в них у всіх плюс-мінус однаковий графік, я вже порівнював. Хтось думає, що це вони знаходяться на хаях, але якщо порівняти навіть ось так взяти з якимось альтом, ось я на Dogecoin тикнув, дивимося, начебто на хаях, а хаї насправді набагато вище, тому що хаї — це таке, знаєте, слово досить абстрактне насправді, і так само, як ніхто не знає, де дно того чи іншого криптопроекту, так само ніхто не знає, де хай. Хай — це діло зовсім абстрактне, все залежить від сили холдерів і від того, скільки токенів знаходиться саме в сильних руках, не в руках спекулянтів. Далі дивимося. Litecoin. Певно, пізно в нього заходити, правда ж? Знову ж таки, він навіть не вийшов з цієї зони накопичення. Mana Decentraland, мажорний альт, який пов'язаний з саме мета-всесвітом. Дивимося, вкат був досить сильний, але все одно ми ще знаходимося в зоні накопичення. То чи пізно? Дайте собі зараз самі відповідь на це запитання. Далі, Sandbox, також величезний проект по капіталізації, також пов'язаний з Web3, з мета-всесвітом. Shiba, Memecoin, так само, до речі, Doge, я не пам'ятаю, чи я дивився. Ну і багато-багато інших альтів. Так само, ну, WorldCoin, він також полетів вверх. Тут вже дійсно такий момент, що купляти його, якщо ви хочете, то це потрібно робити досить консервативно. Далі, XRP. XRP, знову ж таки, тижнева перспектива, знаходиться в накопиченні, ще нічого не буде. Подивіться просто, який в нього потенціал насправді є. Просто скільки всього він може зняти. І це все буде відбуватись досить швидко. І тоді вже буде пізно, коли Google запити будуть просто шуміти, коли вони будуть на хаях знаходитися в нас по запитах, це тоді ми будемо знати, що це реально хайп на ринку. Зараз так, хайп починає з'являтися, зароджуватися, але його ще до цих пір немає. Біткоін зараз знаходиться в зоні, де насправді більшість холдерів, практично всі холдери зараз знаходяться в профіті. Чому ж він не падає? Чому? Тому що вже перерозподіл він відбувся. Він відбувався, скоріше за все, ось в цій зоні, якраз таки перед новинами з спотовими біткоін ETF-ами. На прийнятті, коли ми зробили закол, ну все, це така новина для людей була. Все, зараз після того точно вкат, тому що згадайте просто, що шилили в телеграм-каналах, в твіттерах і так далі. А шилили наступну річ, те, що після прийняттів будь-яких ETF-ів, там, ф'ючерсних на біткоін, ефір, ішли шалені корекції. Після публічних закупок MicroStrategy біткоін йшов в корекції. Це люди собі просто накрутили. Вони це все або якось трактують неправильно, або просто не перевіряють інформацію. І це все збиває з пантелику. І ті люди, які накопичували свої позиції тут, пересиділи, можливо, цей ведмежий ринок, вони тут фіксували їх, тобто вони передали їх в руки тим, хто зараз готовий купувати по теперішнім цінам і розуміє, що далі ціни будуть тільки вищі. Тобто, якщо подивитися на те, як великі гравці зараз, що вони роблять, оті, що від 1000 до 10 тисяч біткоїнів, вони накопичують, а ті, що від 100 біткоїнів до 1000 біткоїнів, вони не перейшли ще до цих пір в таку, скажімо так, зону накопичення. А рітейли продають, купляють, ну, типу, на них я навіть не дивлюся, це і так в цілому зрозуміло. Також, що зараз не раджу робити, якщо спуститися на денний графік і згадати, навіть давайте не на денний графік, а на 4-годинний графік, і згадати події, які в нас відбувалися приблизно ось тут. Тобто в нас тут була корекція після ось цього росту в районі 8%.
Після чого альти дійсно зробили деякі по мінус 20, мінус 30% в моменті на ф'ючерсних графіках. Що я рекомендую зараз робити тим, хто хоче тягнути позиції якісь на ф'ючах? Тактика другого, третього плеча. Чому так? Тому що друге плече насправді дає вам змогу терпіти просадку. До прикладу, візьмемо ситуацію. Є в мене 20 тисяч доларів. Якщо це розділити на 20 угод, то маржі я буду закладати, до прикладу, там по 1000 доларів на кожну угоду. І, до прикладу, я хочу, не знаю, зараз зайти в 10 альткоїнів, щоб трішки більше заробити, ніж на споті. Берете друге плече, і ціна вашого стопа – це якраз таки ця маржа буде, тобто 1000 доларів. Якщо так брати, то чистого ходу ціни нижче вашої точки входу має відбутися мінус 50%, що на цьому ринку виглядає поки що досить нереально. Тому друге плече – це топ, третє плече – це менш консервативне, там мінус 30% доходу ціни чистої. Але тим не менше, якщо ви обираєте активи в свої свінг-позиції, які мають перспективу більш як 100%, то для вас це зовсім, зовсім не страшно. Тобто зараз в мене досить багато свінг-позицій відкрито, в Дмитра також досить багато свінг-позицій відкрито. Тобто ви маєте розуміти, якщо ви хочете потягнути дуже великий рух, тобто ви не з великими плечами торгуєте, не зациклені на тому, щоб 1% забрати, 2% забрати. Тобто ви не супер там спекулянт, але хочете більш спокійно заробити на ф'ючах, тому що у вас не так багато капіталу, щоб це все відтворити на споті, то такий спосіб, такий метод для вас, він являється досить адекватним. На сьогоднішній день, по крайній мірі, це так виглядає. Тут єдине, що потрібно врахувати, це те, скільки ви зможете тримати цю позицію. Є така штука, як фандінг, яка буде піджирати у вас маржу за допомогою комісії. Тобто, якщо ви бачите, що фандінг на якомусь токені досить високий, і ви маєте зрозуміти, що дуже довго позицію ви тримати не зможете. От, до прикладу, я тримав позицію по Чилісу, я в відкритий канал це транслював, я її закрив, тому що я просто не дочекався значень. Давайте зараз подивимося, чи підібрав я цей проект приблизно ось тут. Дивимося, скільки він зробив від моєї точки входу, 30% ходу чистої ціни. Дивимося, яка просадка максимальна була, це при всіх качелях, 10%. Тобто це взагалі нічого. Інших людей такий виніс би ліквідував. І такий виніс просто відбувся перед істинним рухом вверх. Я трішки підвтомився тримати цей проект, він досить довго кочегарився, більше 30 днів я його втримував. Мене це трішки піднапрягало, але тим не менше 30% чистого ходу ціни, і я заробив, вважайте, до своєї маржі практично x3. Трішки менше. Тим не менше, ця стратегія є робочою, і вона дійсно може підійти тим, хто хоче все ж таки ризикнути і спробувати заробити більше, але при цьому не має великого капіталу.
Тепер давайте подивимося на публічне портфоліо, яке я веду. Отже, зараз мій нереалізований прибуток складає практично 50%, а саме 9400 доларів. При цьому, давайте подивимося, в мене є єдиний альт, який ще зовсім-зовсім не проснувся від моїх точок входу. Тобто це Hi-Fi Finance. Я також Chiliz купував ще і на спот, тобто в рамках челенджу. Всі ці проекти ви можете подивитися. Є досить багато проектів, які ще взагалі від точок входу, ну, ще не прокинулись, і вони прокинуться пізніше. Curve. Так само давайте також подивимося, що це за проект. CRV. Дивимося. Ну, виглядає ось так, якщо подивитися, то страшно. Такий трендлайн. А тепер давайте знову всі страхи свої зараз будемо ховати і відкриваємо тижневий графік. Як він виглядає? Знову ж таки, виглядає, ну, як мінімум на зняття ось цих цілей, як максимум на зняття ось цих цілей. Це ми говоримо навіть не в рамках самого бурхливого альтсезону, який може відбутися в цілому. Тобто це ікси, це насправді ікси. Давайте подивимося, скільки це з теперішніх значень. Навіть якщо сюди, це 500%. Ось вам і альт. Так само Compound, Comp. Дивимося. Дійсно є, якщо так пошуршати, досить багато альткоїнів, які ще не дали ті рухи істинні, яких можна очікувати. Знову ж таки, Compound, якщо дивитися навіть з теперішніх значень, мінімальна ціль – це практично 100%. Ну і як максимум я б дивився знову ж таки до там $500 за умов досить потужного альтсезону. Ну, 5 іксів, тим не менше, тим не менше. Так само можемо подивитися проект FIL. Дивимося. Виглядає так само, тобто проволікся він по дну і зараз він почав оживати. Ціль 200 з лишнім відсотків, 250% це більш консервативна, менш консервативна, ну тут взагалі можна дивитися. На ATH я не дивлюся, але тим не менше ви маєте розуміти, який потенціал тут є. One USDT. Знову ж таки дивимося. Тобто, чи пізно заходити в ринок? Якщо дивитись так, ну, може і пізно. А якщо дивитися з більшої перспективи, то дійсно проекти тільки-тільки починають оживати. Навіть якщо подивитись до ось цієї цілі, можна так сказати, першої адекватної це 280%, якщо подивитися до крайньої, це 875%. Отже, яка задача у нас є зараз? Це знаходити проекти, які являються фундаментальними, які тільки-тільки оживають і починають виходити з зон накопичення, і згадувати просто про те, що є старший таймфрейм, на який потрібно заглядувати. Але чомусь новачки, трейдери, спекулянти, вони не дуже люблять цього робити. Потрібно з більшого спускатись до меншого, і це Я думаю, всім відомий факт, всім тим, хто довго в ринку. Тому, друзі, не переживаємо, події розвиваються досить бурхливо. Всі новини, які тільки-тільки виходять на ринку, я оновлюю в нашому Telegram-каналі в live режимі. Що хочу ще додати по спотовим біткоін ETF, по їх емітентам. Насправді біткоїни з ринку забирають досить швидко, і попит він перевищує дуже сильно пропозицію. Плюс халвінг на носі, і винагорода за видобуток блоку буде зменшена в цілих два рази. Виходячи з цього, можна сказати, що далеко не все ще втрачено. Дійсно, завжди потрібно бути на ринку обережним, але тим не менше, хто не хоче пропустити цих бурхливих подій, які нас чекають далі, потрібно приймати ризики на себе. Чим більше ви будете боятися, чим більше ви будете зупинятися, тим пізніше ви зайдете в ринок, і скоріше за все ви зайдете в ринок, коли вже дійсно буде шалена ейфорія на ринку, справжня ейфорія, коли Google запити досить високі, коли всі говорять вже про крипту, коли вже практично всі на ній заробили, але не виходять і далі їх засаджують. Ну, але це не суть да важливо. Плюс по портфелю. Єдине, що мене дійсно засмучує, це те, що якщо ми дійсно зараз підемо, швидко будуть події розвиватися, то не накопичиться в рамках цього челенджу той портфель, який би я хотів. Тобто я дійсно хотів витратити на це все дійство мінімум 200 тисяч доларів, це 200 тижнів. Пізнувато я його розпочав, але тим не менше досить цікавий експеримент, і будемо дивитися в ході всіх подій на ринку, як же ж я буду далі балансувати цим портфелем, як далі будуть розвиватися події. Ще раз можу вам показати усі позиції, прогорнути для того, щоб ви змогли їх побачити. Дуже багато позицій дали вже або 100%, або більше 100%. Є такі позиції, які ще далеко не наздоганяють ринок. Curve, наприклад, він потерпів ряд взламів досить потужних, і за того він ще на дні провалявся, йому важче зараз відновлюватися, але тим не менше, ті, хто зараз пасуть задніх, будуть наздоганяти потім. Ті, хто зараз вже розпампилися, будуть повільніше рости надалі. Перейдемо ще на графік домінації. Це вже як крайнє те, що ми сьогодні подивимось. Ми знову прийшли в зону, від якої ми очікували корекцію. І якщо BTC зараз рване далі з новими силами, то ми зможемо побачити знову ж таки захід в цю сіру зону. Насправді, що хочеться очікувати і коли вже буде пізно. Пізно буде, коли розпочнеться дійсно альтсезон і домінація стрімким рухом піде донизу. Стрімким рухом піде донизу. Ну, якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не загубити його. Також ставте вподобайку, ну і, звісно, прокоментуйте це відео. На яку тему ви хотіли б, щоб я зняв відео наступне, яку тему хотіли б, щоб я зачепив та розібрав для вас. Всім до нових зустрічей!